Сьогодні шосте травня. У давніх слов'ян відзначався як День Даждьбога, бога родючості, сонячного світла та цілющої сили. За легендами, першопредка слов'ян. У православному календарі цей день перетворився на День великомученика Георгія Переможця чи Юр'їв день. Цього дня тисяча шістсот вісімдесят шостого року Річ Посполита і Московська держава уклали так званий Вічний мир – договір, за яким поляки визнали втрату лівобережної України і Києва. Це перемир'я завершило російсько-польську війну за території сучасної України і Білорусії, що тривала з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році Миколаїв відвідав російський імператор Олександр Перший, який був присутній при спуску в Миколаївському адміралтействі сорокачотиригарматного фрегата «Флора». У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році завершено будівництво Ейфелевої вежі, архітектурної пам'ятки Парижа, яка нині є символом сучасної Франції. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Кінець епохи дирижаблів. У штаті Нью-Джерсі у США при приземленні вибухнув найбільший у світі трансатлантичний цепелін. Велетень дирижабль Гінденбург належав нацистській Німеччині. Ця трагедія забрала тридцять п'ять життів і поклала кінець використанню дирижаблів для пасажирів. шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у Миколаєві в ознаменування сорокаріччя перемоги у Великій Вітчизняній війні відкрито площу Перемоги. У центрі площі встановлено пам'ятний знак із зображенням Ордена Перемоги. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року український стрибун із жердиною Сергій Бубка в Японії установив світовий рекорд, стрибнувши на шість метрів сім сантиметрів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році було урочисто відкрито тунель під Ла-Маншем між Францією і Англією, так званий Євротунель. У тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році народився Максиміліан Робесп'єр, французький адвокат, лідер і жертва Великої французької революції, ідеолог терору, страчений на гільйотині разом із двадцять одним сподвижником.
У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому народився Зигмунд Фрейд, австрійський лікар-психіатр, психолог, засновник психоаналізу, який вивчав людське несвідоме. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Рудольф Валентино, американський актор, зірка німого кіно. тисяча дев'ятсот двадцятого року Григорій Тютюнник, український письменник, прозаїк і поет, автор роману «Вир», який посів особливе місце як у творчості прозаїка, так і в історії українського письменства. Український письменник Григір Тютюнник доводився Григорію молодшим братом по батькові. тисяча дев'ятсот двадцять третього року народився Володимир Етуш, російський актор театру і кіно, майстер гострохарактерних і комедійних ролей. Глядачам пам'ятні його роботи в комедіях Леоніда Гайдая «Кавказька полонянка», «Іван Васильович міняє професію» та інших. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Олександр Білявський, російський кіноактор, який запам'ятався ролями у фільмах «Іду на грозу», «Іронія долі» або «З легким паром», «Паризький антиквар» та інших. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Тоні Блер, прем'єр-міністр Великобританії, з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі сьомий рік, лідер лейбористів. І у тисяча дев'ятсот шістдесят першому Джордж Клуні, американський актор, відомий за фільмом «Від заходу до світанку», серіалом «Швидка допомога» та іншими. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, шосте травня.